Встановлення WordPress можна поділити на кілька пунктів, перший з яких – вибір хостингу та тарифу. Для створення сайту за допомогою WordPress на сайті нашого хостинг-провайдера ми для початку вибираємо тариф хостингу та домен. Наступним пунктом є реєстрація та оплата. Дуже важливо зареєструвати аккаунт зі своїми актуальними даними. Оплатіть послугу та підтвердіть право власності доменом за посиланням, яке вам надішлють в листі. Окремий лист буде містити логін і пароль для входу в панель керування cPanel. Наступний крок – це встановлення WordPress. Для встановлення WordPress ми заходимо в cPanel і шукаємо там WordPress Manager by Softaculous. Натискаємо синю клавішу Install. Для зручності надайте ім'я сайту і опишіть його кількома словами. Обов'язково потрібно придумати пароль, з яким ви зможете заходити в адмінку сайту. Потім надаємо сайту безпеку з SSL-сертифікатом. SSL-сертифікат робить сайт безпечним для відвідувачів і допомагає йому з'являтися у пошуковій видачі, коли користувачі шукають схожий контент. Для більшості сайтів достатньо безкоштовного сертифікату Let's Encrypt, який надає сайту базовий рівень шифрування. Але, звичайно, безкоштовний сертифікат не надасть вам усіх переваг комерційного сертифікату. Останнім кроком є реєстрація в WordPress. Натискаємо логін у WordPress Management та переходимо в адміністративну панель сайту, де можна створювати сторінки, змінювати дизайн, додавати адміністраторів, встановлювати плагіни, магазин, форум тощо. Підсумовуючи, WordPress – це найкращий вибір для людей, яким потрібно за декілька хвилин зробити простий і красивий сайт. А якщо виникли якісь питання, пиши їх у коментарях, і ми з радістю відповімо на них якнайшвидше.